Ну що ж, друзі, давайте буду тестувати цю болгарку на різних акумуляторних батареях. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Не взявши за сокиру, хати не побудуєш. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді професійна акумуляторна безщіткова болгарка від торгової марки Bosch, модель G W S сто вісімдесят L I. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Дана модель поставляється тушкою, але також може поставлятися в різних комплектаціях. Працює від універсальної акумуляторної серії Bosch вісімнадцять вольт. Максимальні оберти даної кшм одинадцять тисяч обертів у хвилину. Також Bosch нам тут вказали, що є захист від випадкового увімкнення, є плавний пуск, ергономічна ручка, безщітковий двигун. Також вказали, що є захист від перегрузки і саме головне, що електронний захист акумуляторних батарей. І також Bosch нам вказали, що з мінімальною батареєю цю болгарку можна прирівнювати до сімсот ватної мережевої болгарки. Комплектація даної болгарки: додаткова ручка з логотипом Bosch, ручка має ребра жорсткості, дуже товстий ключ в комплекті, ось таке товсте керівництво з експлуатації на різних мовах, ну і, звичайно, гарантійний талон. І мені аж стало цікаво, яка товщина цього ключа. А товщина його три і два міліметри. І тестувати, друзі, я її буду аж на двох акумуляторних батареях. Це є звичайна вісімнадцятивольтова батарея на п'ять ампер годин. Ну і попробуємо, що може монстр ProCore. Ємність цієї батареї вісім ампер годин. Друзі, розповім для тих, хто не знає, що таке технологія ProCore. Це є, по-перше, новий напрямок потужності. Батарея з ємкістю вісім ампер годин заряджається всього лиш навсього за сімдесят дев'ять хвилин. Ця батарея має сто сорок чотири ватт годин, що прирівнюється до потужності тисяча шістсот ватт. Плюс ці акумулятори менші за розмірами від стандартних. Ось, наприклад, я вам зрівняю, як виглядає копія макітовської батареї і в порівнянні з Bosch ProCore. Набагато менша, набагато компактніша. Плюс акумулятори ProCore відрізняються індикатором заряду батареї від попереднього зразка. Ось бачите, попередній зразок має три індикатори заряду, а Bosch ProCore вже має п'ять, і вони зразу не тухнуть. Тобто ви нажали і можете подивитися, скільки залишилось ще заряду. Плюс всі батареї ProCore на своїх фіксаціях мають ось такі металеві вставки, металеве посилення. На звичайних, як бачите, такого немає. Ну і ці батареї зроблені вже по технології Cool Pack. В них кожна банка розміщена окремо, тобто вони не в кучі, що дозволяє їм швидше охолоджуватись. Не то, що навіть охолоджуватись, навіть в процесі роботи вони так не будуть нагріватися.
Також покажу, як відрізняється корпус. Як бачите, і тут, і тут є ребра жорсткості. Ці ребра відповідають за міцність корпуса акумуляторної батареї, але, як бачите, це дозволяє цим ячейкам швидше охолоджуватись, тобто не так нагріватися в цьому корпусі. Тобто, бачите, друзі, Bosch навіть написав Cooling Fins, що ці ребра служать для охолодження. І також Bosch заявляє, що іменно на цій батареї болгарка пропрацює на тридцять відсотків більше, ніж на звичайній, шурупокрут на сімдесят відсотків більше, а перфоратор аж на сто п'ятдесят один відсоток більше. Батарея п'ять ампер годин важить шістсот тридцять чотири грама, батарея ProCore вісім ампер годин дев'ятсот вісімдесят чотири грама. І сама болгарка важить один кілограм п'ятсот вісімнадцять грам. Друзі, ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану болгарку в руках, тим більше нею покористуватися. Сама по собі болгарка дуже зручно лежить в руці, немає різниці, чи ви її тримаєте біля батареї, чи ви її тримаєте біля кнопки, корпус всюди є тонкий. І щоб бути більш дотошним, біля батареї хват сорок вісім міліметрів, безпосередньо біля кнопки шістдесят один міліметр. Як бачите, дана модель має дуже-дуже таке дрібне сітко, воно практично не просвітляється. Це зроблено для того, щоб не попадала металева стружка на безщітковий двигун. Каркас цієї сіточки зроблений із резини і дуже просто знімається для того, щоб його продути та прочистити компресором. Клеми, контакти для акумуляторних батарей по техніці безпеки підпружинені. Друзі, і також покажу одну фішку, яку робить тільки Bosch. Тобто батарею тут можна транспортувати в безпечному положенні. Як бачите, є дві фіксації для батареї. Тобто легенько надіваєте, чуєте, перший іде щелчок, раз. Все, це транспортувальне положення, як би ви не хотіли, при такому положенні болгарка вам не включиться, але батарея буде на інструменті. Покажу, як реалізована кнопка включення. Дана модель може працювати без фіксації, тобто ось такими короткими нажаттями, тобто нажали, тримаєте, щось шліфуєте, відпустили, виключили, і може працювати з фіксацією. Кому як зручно. Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимося, по чому на є-каталог продають акумуляторні болгарки. Для цього я так і пишу в пошуку болгарки, вибираю фільтр акумуляторні і за лічені секунди всі акумуляторні болгарки як на долоні. На є-каталог завжди зручно підбирати для себе всякі різні товари, тому що тут інформація з усіх інтернет-магазинів. А також тут зручно розташований пошук. Ось, наприклад, можна вибрати від дешевих до дорогих, можна вибрати по популярності, а також можна вибрати від дорогих до дешевих. Хто мене давно дивиться, той знає, що я люблю вибирати по торговій марці. Ось, наприклад, вибираю Bosch, і відразу видно, скільки є акумуляторних болгарок від торгової марки Bosch. Ось, наприклад, ця болгарка, що з огляду, відразу видно багато якісних фотографій, і дуже зручно, що до цієї болгарки можна підібрати різні аксесуари. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні болгарки, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Додаткова ручка у цій моделі фіксується з двох сторін. Як бачите, ручка фіксується трішки під кутом. Якщо ручка рівно, скажу з власного досвіду, получається на кість йде дуже велика нагрузка. Якщо ручка трішки під кутом, получається більш природній хват. На корпусі редуктора, як бачите, є ребра для Охолодження. І дуже мені подобається, як роблять охолодження всі професіонали, тобто повітря спрямовується на редуктор, немає тут ніде решіток, тобто вам при роботі нічого не буде дути в лице, не пилюка і не абразив. Кнопка блокування шпинделя частково захована в корпус, також має незначні люфти. І коли фіксуєш шпиндель, то люфтів взагалі ніяких немає. Покажу, як виглядає фланець і гайка. Бачите, фланець має спеціальну насічку і має таку резинову вставку. Це зроблено для того, щоб легше було знімати оснащення, якщо десь при ударі вам закипить чи сильно зажметься. І по фіншую прижимна гайка має різні отвори. Поясню, для чого це зроблено. Хто працює сто двадцять п'ятою Ш М, є отвори під сто двадцять п'яту Ш М, а хто працює двісті тридцятою сто двадцять п'ятою, ось ці більші отвори під двісті тридцяту Ш М. Тобто, хто працює двома О Ш М, має один ключ, може відкручувати ось ці прижимні гайки. Ну і як бачите, гайка і фланець дуже товсті, тому що Bosch по-інакшому не робить. Покажу, що на шпинделі у цій моделі також є захист підшипника від потрапляння всякого бруду та пилюки. Друзі, і вишенькою на торті є фіксація захисного кожуха. Цей кожух може повертатися на триста шістдесят градусів, як вам зручно. І фіксує його дуже просто ось такий металевий важіль на пружинці. Ну все, друзі, хорош трандіти. Давайте я підключу акумуляторну батарею і разом послухаємо, як вона працює. Без фіксації, як чуєте, КШМ має плавний пуск. І давайте тепер перевіримо захист від випадкового включення. Тобто, допустимо, я працюю, у мене сіла батарея, я не виключив виключатель і хочу поміняти батарею. Сіла батарея, я запрацювався, забув вимкнути ось цей перемикач і вмикаємо. Так, як бачите, захист є. Перезагрузили кнопку і працює далі. Так, давайте спочатку попробуємо, як вона шліфує метал. Спрацював захист, ви бачили, я болгаркою вдарив, спрацював захист. І давайте тепер попробуємо придавити максимум, як вона зупиниться. Ну, скажу вам відверто, її прям вириває з рук. Як бачите, шліфувальним кругом, щоб її зупинити, треба добряче так надавити, і то болгарку прям рве з рук. І як бачите, знімаю дуже товстий зварюваний шов, тому що тут реально є підтримка обертів. Так, тепер спробуємо, як ріже бруківку.
Ну просто чудово, не відчуваю нагрузки, я повністю сто двадцять п'ятий диск погружав. Ну що ж, друзі, давайте буду тестувати цю болгарку на різних акумуляторних батареях. Спочатку на вісім ампер годин протестую ProCore, потім на п'ять ампер годин. І так само в тесті в мене будуть різні диски. Ви просили, щоб я порівняв різні диски, я і взяв і АП, і Експерт з Епіцентра, і Вюрт, і Корніфлекс, Атаман, Новоабразив, і також Bosch буде. Єдине, що Bosch у мене товщина один міліметр. Ну, один і два я не знайшов в наших магазинах, просто один. На це теж треба звертати увагу.
I was getting low in the quicksand. Pink house sitting there into my head. On and on until
Диск АП зробив вісімнадцять різів і закінчився. Наступний диск я тестую Експерт.
I bled. Superstitious, kind of vicious. Knock, knock on wood. I was getting low.
дванадцять з половиною різів Експерт. Акумуляторна батарея, тільки немає одного ділення. Погнали.
Pink house sitting there into my head. On and on until I bled. Superstitious, kind of vicious. Knock, knock on wood. I was getting low.
Вюрт зробив аж цілих п'ятдесят сім різів. Звичайно, я в шоці, але я подивився, що товщина його один і шість. Він просто був найтовщий, там ще в мене є Корніфлекс. Так, тепер тестуємо диск Новоабразив. Погнали.
Journey, I take it too far. Now I float in the sand like a fish on land. Like a fish on land.
Зробив двадцять шість різів. Так, і давно батарею я не перевіряв, друзі, і залишилось два ділення. Уявляєте? Стільки різів зробив, ще два ділення є. Так, а зараз протестуємо диск Bosch, але хочу звернути увагу, що один міліметр. Ну, мені цікаво, скільки він зможе прорізати.
In the quicksand, pink clouds sitting there into my head. On and
Так, диск Bosch зробив двадцять різів і осталося одне ділення. Так, друзі, у мене зараз трішки шок, тому що буду тестувати шостий диск. Шостий диск у мене буде Атаман, тобто п'ять дисків я вже відробив. Дуже багато різів, які ви можете бачити на екрані, я вже збився з рахунку. І все це я працюю на одній акумуляторній батареї. Бачите, залишився один заряд, тобто одне ділення, і побачимо, що скільки попрацює. Як на мене, це просто гіперпродуктивність, але такої продуктивності в моїх тестах ще реально ні разу не було.
Let you go.
Друзі, ну реально вже другий тест показує. Спочатку сто вісімдесятими дисками, а зараз сто двадцять п'ятими. одинадцять різів зробив Атаман і все. Він найгірше прорізав, найгірше навіть, чим ап. Я не знаю, що це коїться, але багато людей в коментарях пишуть, що Атаман вже не той. І як бачите, це другий раз підтверджується тест. Так, батарея тримає все ще одне ділення. Так, встановив зараз диск Corniflex CleanSport і побачимо, наскільки його різів хватить. Товщина його один і шість. Я їх, друзі, не зрівнюю. В кінці ви побачите, скільки коштує кожен диск і буде ціна кожного різу. Як бачите, диски у мене різні, просто мені цікаво, наскільки хватить кожного диску. І в кінці відео я дам відгук, яким диском було найкраще різати. Погнали!
Too slow. What are we waiting on?
Друзі, плюс ще шість різів, не буду я вже мучити. І так, результат просто пушка. І дотестую зараз на акумуляторній батареї п'ять ампер годину. Так, встановив акумуляторну батарею п'ять ампер годин, шість різів вже зробив. Погнали далі.
I keep your blood on my shelf, let it run. I worship the ground you're on. Now that you're gone and we
Бив всього лиш навсього дев'ятнадцять різів, хоча товщина його була один і шість. Поміняв круг, погнали далі.
These are the colors. Um, these are the colors that come.
сорок сім різів. Одне ділення все, що є.
You know what you have always known.
п'ятдесят три різи. Друзі, п'ятдесят три різи на акумуляторній батареї п'ять ампер годину. Одне ділення є, але батарея йшла в захист. Давайте почекаємо, хай п'ять хвилин віддихне. Друзі, і прокоровська батарея розрядилась аж до п'ятнадцять і сім вольт, а звичайна п'ятиамперна розрядилася на шістнадцять і чотири. п'ять хвилин відпочили. Одне ділення.
The colors, the colors.
Ще один різ зробило і все. Так, давайте зразу після тесту заміряємо болгарку, як нагрілася. Взагалі не нагрілася. Біля кнопки тридцять градусів, ледве тепла. Ну, звичайно, там де ручка, теж ледве тепла. Цікаво, редуктор. Ледь теплий. Друзі, от тримаєшся рукою, як така тепла батарея. Зовсім не нагрівся редуктор. Причому я працював на двох акумуляторних батареях. І сама батарея, батарея трошки гарячіша. сорок п'ять градусів, але все рівно в пределах норми. Тобто не більше, ніж шістдесят. Бокові панелі тридцять шість, тридцять три. Ну, не треба забувати, що тут відводиться все тепло. Ну що ж, а тепер поїхали і розбирати. Перед розборкою ще хотів показати, що дуже добре справляється ситко і ловлять таку дрібну-дрібну пилюку. Давайте подивимося, який там редуктор. Ну що тут, друзі, сказати, Bosch він і в Африці Bosch. Як бачите, шестерня напресована на вал, шестерня стоїть металокераміка, є, як бачите, модифікація цієї шестерні. Дуже сподобалось, що на фланцю стоїть ось така от гумова прокладка. Це зроблено для того, якщо змазка нагрівається, щоб вона не сочилась. Редуктор тут іде прямозубий, і я вам скажу як майстер, такі редуктори трішки гучніші, але вони в два рази більше витриваліші від косозубих шестерній. Шпиндель тут впирається в втулку. Скажу вам також як майстер, що втулки бошовські довше служать, набагато служать навіть довше, ніж підшипники на якорях. І плюс стоїть ось така невеличка прокладка. Для чого це Bosch робить? Якщо трішки виробляться шестерні, забирається ця прокладка, ставиться знов цей фланець і працюєте далі. Ось така фішка є у Боша. Тобто ця прокладка регулює тепловий зазор між шестернями. Хто буде говорити, що тут мало змазки, то відразу скажу, друзі, ви помиляєтесь, тому що Bosch завжди провіряє в тестах, скільки іменно треба змазки. Якщо дати забагато змазки, я вам також говорю як майстер, редуктор буде наоборот більше грітися. Тобто тут змазки стільки, скільки треба. Тобто все тестується, навіть тестується, скільки грам треба давати змазки і якої саме змазки, щоб найкраще охолоджувати редуктор. Ну, ви самі побачили, після двох акумуляторних батарей редуктор був тридцять градусів. Це багато про що говорить. І, до речі, друзі, в Bosch можна редуктор повертати на триста шістдесят градусів. Як вам зручно, так собі і виставляєте. Так, покажу відразу, що стоїть крильчатка для охолодження. І ця крильчатка для охолодження стоїть з таким захистом, тобто капролонова шестерня. Якщо йде якесь навантаження, щоб двигун не ламався, не горів, безпосередньо буде вироблятись ось ця шестерня.
Покажу, як виглядає блок управління. Як бачите, всі контакти йдуть на компаунду. Це зроблено для того, щоб від вібрації не відпаявся ніякий контакт. Плюс, бачите, на платі є радіатор охолодження. Зі зворотньої сторони також є радіатор охолодження. І стоїть чотири конденсатора на триста тридцять мікрофарад. Як бачите, високотокові провода йдуть товсті, провода для керування йдуть трошки тонші. Все це йде на клемах, клеми мають своє посадкове місце. Відразу хочу відмітити, що стоїть дуже якісна кнопка від торгової марки Kedu. Як бачите, ця кнопка має пилозахист. Покажу, як виглядає безщітковий двигун. Він йде на шість катушок. Друзі, підшипник на якорі стоїть під номером шістсот двадцять шість і від торгової марки Outdoor. Як бачите, підшипник має клас точності і цей підшипник пилозахищений. Друзі, покажу також, як виглядає двигун. Як бачите, має ку ар код. Хто собі захоче шукати запчастину, по ку ар коду можете знайти цей двигун. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну а що тут сказати? Як говорять в народі, взяв Bosch і... Ну, самі знаєте, що далі сказати. І я вам скажу, після свого опиту в тестуваннях різних акумуляторних болгарок, це найкраща акумуляторна болгарка, претензій в мене взагалі до неї немає. Відпрацьовує вона реально на п'ять з плюсом. Дуже здивував той момент, що після двох акумуляторних батарей редуктор нагрівся тільки до тридцяти градусів. І по своїй потужності болгарка нічим не відрізняється від мережевої. І мені реально не соромно рекомендувати цю акумуляторну болгарку для професійних задач, тому що зі своїми задачами вона справиться на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.